Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку, Україна моя! Діти, сьогодні ми поговоримо про нашу планету. Давайте згадаємо, як вона називається. Вірно, це наша рідна Земля. Назвіть, яка вона? Рідна, красива, багата, різноманітна та незвичайна. А на яку фігуру схожа наша планета Земля? На круг, на квадрат чи на трикутник? Наша планета Земля схожа на круг. А якого кольору на планеті Земля найбільше? Найбільше блакитного кольору. А що позначено блакитним кольором на Землі? Так, це вода. Що ще є на землі, крім води? Є суша, на суші є ліси, є гори, є поля, пустелі, міста та села. На суші живуть ще тварини, різні птахи та люди. На нашій планеті є багато різних країн, тому населяють їх люди різних національностей. А в якій країні живемо ми? Так, правильно, ми живемо в Україні. А хто ми з вами? Так, ми українці. Діти, як ви гадаєте, чому на землі тепло та світло? Що зігріває нас? Так, сонце. Сонце – це велика зірка. Воно таке гаряче, що освітлює та зігріває всі планети, які кружляють навколо нього. Діти, давайте розглянемо наше сонечко, якої воно форми.
Сонце круглої форми. А якого кольору? Так, правильно, сонце жовтого кольору. Молодці! Малята, у нашого сонечка зникли промінці. Промовляючи слова про сонце, вони будуть з'являтися. Назвіть, яке сонце? Ласкаве, гаряче, веселе, миле, гарне, тепле, яскраве. Які гарні слова ми назвали, молодці малята. А зараз давайте подумаємо, яке значення має сонце для планети Земля? Без сонця не було б життя на Землі. Планета Земля – наш рідний дім і потребує від нас дбайливого ставлення і турботи. Малята, чого не любить наша Земля? Давайте назвемо. Знищення дерев, розпалювання багаття, забруднення водойм, розкидане сміття, забруднення повітря. А що треба робити, щоб наша планета Земля була гарна і красива і чиста? Висаджувати дерева, прибирати сміття, не палити багаття і прибирати сміття з водойм. І наша планета Земля буде радувати нас своєю красою. А зараз, малята, пропоную вам вивчити чистомовку. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ки, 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 комети і зірки. Ля, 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 та найкраща з них Земля. Молодці, малята, давайте повторимо ще раз. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ки, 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 комети і зірки. Ля, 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 та найкраща з них Земля. Молодці, малята! Пропоную вивчити чистомовку. Впевнена, у вас все вийде. До нових зустрічей. До побачення!